Як ви вважаєте, чим практика корисна для майбутніх студентів?
Ну, без практики немає, немає професії. Ви здобуваєте знання для того, щоб себе реалізувати, щоб знайти е, своє місце, свою роль в житті, для того, щоб здійснювати те, заради чого ви вчитеся, заради чого ви здобуваєте диплом і те, що буде складати ваш, ваш сенс життя. Тому практика – це основа е, реалізації набутих вами знань. І це ваша, і це ваша реалізація в житті.
Ну і ось якось так. Ось такий шлях ми і зробили. Дорога успіху залежить тільки від вас.
Мама, я фраєра люблю. Мама, за фраєра піду. Фраєр добрі гроші має, одягає і взуває. Мама, я фраєра люблю. Мама, я фраєра.
Хлопче, постій. Ти куди?
Поступати?
Приймальна комісія ще закрита?
І скільки потрібно чекати?
Ну, дивись. дев'ять п'ятдесят один. Ще десять хвилин. А ти, а ти ким хочеш бути?
Зрозумів. Істориком?
Ну, бажаю удачі.
Дякую. Добрий день.
Добрий день.
Поступати.
А на яку спеціальність?
Середня освіта (Історія).
А це до нас. О, ну то ходіть.
Диванчик, мама, я фраєра люблю. Мама, я фраєра люблю. Мама, за фраєра піду. Фраєр любить рок-н-рол, а кухні весело.
Дозвольте.
Прошу.
Ось прошу мої документи.
Так, хвилинку, я все перевірю. А чому ви обрали саме наш університет?
М.
Розкажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, варто обирати саме Прикарпатський національний університет?
Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника – один із лідерів за універс... вищими навчальними закладами в регіоні. Тут зібрано дуже велика кількість спеціальностей найрізноманітнішого профілю. Підготовку фахівців здійснюють професійні спеціалісти, фахівці, професори, доценти, які мають великий досвід, стаж роботи у власне своїх спеціальностях. Університет пропонує широку матеріальну базу, лабораторії, дослідження, можливості для подальшого працевлаштування, обміну досвідом, а також середовище молодих цікавих людей, які переймаються долею своєї країни, займаються активну громадянську позицію і готові на краще розвивати свою неньку, свою батьківщину.
Добре, дякую.
Як тобі студентське життя на спеціальності "Середня освіта (Історія)"?
Ой, ну скажу, що студентське життя на нашій спеціальності доволі різноманітне. Починаючи від поїздок з гарантом освітньої програми Корольком Андрієм Зіновійовичем по замках Львівщини, закінчуючи звітною конференцією у Лодзі. Скажу одне, наш факультет та наша спеціальність неодноразово підтримує амбітних та цілеспрямованих студентів. Тому, якщо ви креативна творча особистість, поступайте на спеціальність нуль чотирнадцять «Середня освіта (Історія).
Ну, якось так.
Дуже гарна історія у вас.
Ну, я все перевірила, все добре, можете ставити підпис.
І чекаємо вас першого вересня.
Дякую.
Усміху моїм скритий жаль, ти очам повір лиш очам, туга в них моя і печаль. Ой, не вір словам моїм, ні устам, розум почуттів не зборов, ти очам повір лиш.